Вітаю, друзі! Ви на каналі "Стежками історії". І сьогодні це ювілейне соте відео. Трішки вагався, на яку тему його зробити. А потім вирішив, що нічого не буду придумувати, а присвячу це відео, власне, самому каналу "Стежками історії" та його автору. Адже немає нічого кращого, ніж невелика підзвітність, щоб тримати себе на правильному шляху. Тому задам собі те питання, яке, на мою думку, могли задати глядачі. Події, які вплинули на створення каналу та що надихнуло почати знімати відео. Ще рік по тому мій батько продовжував тяжку боротьбу з онкозахворюванням. Щоб відволіктись, любив, коли я при спілкуванні з ним розповідав якусь цікаву історію. І от одного разу, прослухавши чергову розповідь, він, посміхнувшись, сказав: "Тобі б відеоблог про історію вести". Після довгих роздумів і вагань я вирішив завести YouTube канал. Питань було багато. Як назвати канал, як його технічно завести, як записувати відео, як монтувати і багато-багато інших питань. Ну а саме головне, як вийти в публічну сферу. Пропускаючи ці всі як, після першого відео виникло нове питання, як набрати хоча б п'ятдесят підписників. І скажу вам відверто, що це питання мене не відпускало аж до рівня п'ятсот підписників. Станом на сьогодні канал близький до рівня тисячі підписників. І це говорить про те, що багатьом із вас, дорогі друзі, ті, хто підписався і дивиться, і ті, хто підписався і не дивиться, можливо, це комусь подобається, і моя праця не марна. Завершуючи сказане, я подумав, що, можливо, мій приклад створення каналу може надихнути і вас у вашому власному житті на реалізацію своєї мети. Просто не роздумайте, а дійте. Конфуцій сказав, неважливо, як швидко ви рухаєтеся до своєї мети, головне не зупинятися. Отже, друзі, не зупиняймося. Дякую, що ви є на каналі. До зустрічі!